вітаю, друзі. Готуємо смачну картоплю. у каструлю. Додаємо олію, цибулю та обсмажуємо її 2 хвилини. Тоді додаю моркву, обсмажую все ще 2 хвилини. Тоді грибочки. Картоплю. Солю. Додаю суху джику, лаврові листочки. Можна додати ще будь-які спеції за вашим смаком. Заливаю водою. Води не повинно бути багато, вона не має покривати картоплю. Додаю шматочок вершкового масла, Тушкую приблизно одну годину ось і все смачного.